Сьогодні стало відомо про суттєві обмеження в можливості бронювання працівників через портал Дія. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. Багато роботодавців полегшено видихнули, коли запрацював порядок бронювання через Дію. Якщо у підприємства був статус критично важливого, то воно дуже швидко могло забронювати працівників за двох умов. Перше, якщо працівник є військовозобов'язаним і його дані є в реєстрі військовозобов'язаних. І друге, якщо цей військовозобов'язаний обліковується в реєстрі застрахованих осіб саме за тим підприємством, яке намагається його забронювати. Таким чином вдалося забронювати і тих, у кого не все гаразд з військово-обліковими документами, і тих, хто до моменту бронювання порушив правила військового обліку. Але першого жовтня уряд прийняв постанову, якою вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Тепер недостатньо лише перебувати в наведених вище реєстрах, адже в пункті дев'ятнадцять порядку бронювання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер шістсот п'ятдесят, зазначено, що переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний, по-перше, перебуває на військовому обліку та має військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, і, по-друге, уточнив дані щодо перебування на військовому обліку. Нагадаю, що такий обов'язок потрібно було виконати до шістнадцятого липня поточного року. І саме головне, такий військовозобов'язаний не повинен перебувати у розшуку. Щодо розшуку, то інформація про так званий розшук є у реєстрі військовозобов'язаних і у базі «Армор», доступ до якого має Національна поліція. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Відмітка про перебування в розшуку могла з'явитися щодо осіб, які не з'явилися за будь-якою повісткою, проігнорували направлення на проходження В Л К або не виконали вимогу роботодавця, який оповістив про виклик до Т Ц К на підставі розпорядження, і якщо не уточнили вчасно військово-облікові дані та або вчинили інші порушення правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Таких осіб може затримати поліція і доставити в Т Ц К. І таких осіб з другого жовтня не можна забронювати через Дію, адже постанова, що змінює порядок бронювання, вже другого жовтня була офіційно опублікована в урядовому кур'єрі та набрала законної сили.
З другого жовтня набрала чинності постанова Кабміну, якою внесено зміни до порядку бронювання через Дію. З другого жовтня підприємства не зможуть забронювати військовозобов'язаних, які не уточнили свої дані. Нагадую, обов'язок потрібно було виконати до шістнадцятого липня. Порушили правила військового обліку або перебувають у розшуку. Детальніше про останні зміни у бронюванні розповімо на безкоштовних вебінарах третього та четвертого жовтня. Участь безкоштовна. Реєструйтеся за посиланням в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!